Проблема класифікації хімічних елементів у шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття захопила великого вченого Дмитра Івановича Менделєєва. Він шукав певні закономірності та взаємозв'язки. На той час було відомо шістдесят три хімічних елементи. На кожний із них вчений завів певну картку або картотеку так звану, в яку записував відносну атомну масу елемента, значення його валентності, відомості про просту речовину, про сполуки, які вони утворюють. Створивши певну систему, розташувавши елементи в певній послідовності, він сказав: «Я склав природну систему, в якій кожний елемент стоїть на своєму місці, що відповідає його властивостям». Створивши цю таку систему, він навіть не підозрював, що він створив першу в світі офіційну шпаргалку, за допомогою якої можна багато чого розказати, як про елементи, так і про сполуки, які вони утворюють. Ішли роки, багато фізиків та хіміків, працюючи у своїх лабораторіях, зробили певні відкриття, які тільки підтвердили прозорливість Дмитра Івановича Менделєєва у відкритті його періодичної таблиці. А саме Нільс Бор, йому була присуджена Нобелівська премія з фізики за заслуги в дослідженні будови атомів і випромінювання, що випускається ними. Джозеф Томсон запропонував першу модель атома і заговорив про електрон першої відкритої елементарної частинки, що є матеріальним носієм найменшої маси і найменшого електричного заряду, відомих у природі. Ернест Резерфорд, англійський фізик, один із творців вчення про радіоактивність та будову атома. Його ще називають батьком ядерної фізики.
Дмитро Іванович Менделєєв ще в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році при зіставленні властивостей відомих на той час хімічних елементів та величин їхніх атомних мас сформулював періодичний закон ось таким чином. Властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук перебувають у періодичній залежності від значення атомних мас.
Сучасна періодична система зовсім не схожа на ту, яку створив Дмитро Іванович Менделєєв. Ми її знаємо зовсім іншу. Він розташував елементи в певному порядку і призначив кожному із них свій порядковий номер. Він навіть не підозрював, яке велике значення має саме порядковий номер для характеристики хімічного елементу. Давайте з вами розбиратися, а що ж являє періодична система і що завдяки їй ми можемо з вами з'ясувати. Для прикладу візьмемо атом фосфору, який в періодичній системі стоїть під номером п'ятнадцять. Ось він. Що завдяки, що вказано саме в цій клітиночці в, пері-, в сучасній періодичній системі хімічних елементів? А саме символ хімічного елементу, який в даному випадку позначений як П. Наступне назва хімічного елементу і назва простої речовини. В даному випадку вони співпадають, тому у періодичній табличці зазначене тільки одне слово.
Наступне порядковий номер. Ось він є порядковий номер. На що ж вказує порядковий номер і чому він має таке величезне значення? Давайте пригадаємо з вами будову атома, з чого складається атом. Він складається із позитивно зарядженого ядра, в якому знаходяться протони і нейтрони, і вони в мене зазначені різними кольорами, і електронами, які рухаються навколо нього. Отже, порядковий номер елементу вказує на число протонів, яке міститься в середині атома у ядрі, тому число протонів у фосфору дорівнює п'ятнадцять. Так як атом в цілому не має заряду, тобто він є електронейтральним, число електронів також буде дорівнювати п'ятнадцять. І ось тут, скажете ви, є певна проблемка, а число нейтронів зовсім не вказано. Звідки взяти? Ні, це не є проблемою. Для цього існує атомна маса. Знайдемо, де вона знаходиться. Значення атомних мас для розрахунків ми беремо ціле число, тому тридцять цілих дев'ятсот сімдесят три тисячних ми округлюємо до цілого числа, і це буде тридцять один. Яким же чином завдяки атомній масі ми можемо знайти число нейтронів? Для цього ми повинні від атомної маси відняти заряд ядра або число протонів, і таким чином тридцять один мінус п'ятнадцять ми знайдемо число нейтронів. Наступне, існує тут певний розподіл електронів по енергетичних рівнях. І ви бачите, який він два, вісім і п'ять. І останнє, що ще є, електронна конфігурація останнього енергетичного рівня три ес два, три пе три. Крім того, маємо ще пам'ятати, що протонне число або число, яке вказує на число протонів і дорівнює заряду ядра атома, це буде порядковий номер хімічного елементу. І друге число, яке ми також маємо пам'ятати, це нуклонне число. Воно вказує на атомну масу хімічного елементу.
Враховуючи всі відкриття, які були зроблені щодо будови атому після створення періодичної системи і висловлення періодичного закону Дмитром Івановичем Менделєєвим, з'ясували, що періодичний закон, по-перше, він є фундаментальним законом природи, він визначає властивості хімічних елементів, простих речовин, а також склад і властивості сполук. Але з'ясували, що вони перебувають у періодичній залежності від значень зарядів ядер атомів. І це є сучасне формулювання періодичного закону.